Декларацію майно, тобто забували, що в них є це майно, не вносили. Друге, незареєстроване майно, тобто е, майно існує, ну це одне і пов'язано з перше пов'язано з другим, чи друге пов'язане з першим, тому що е, воно не внесено в декларацію, а не внесено, тому що воно офіційно не зареєстровано, тобто він офіційно не, на документах не є власником, хоча він є де-факто власником. Е, він бували випадки, коли були завідомо внесені неточні дані, тобто по площі. Якщо там площа дуже велика, намагалися вказувати значно меншу площу, щоб не викликало якихось підозрів. Це. Е, так. Немає інформації. Е, а, крім того, на сайтах судової влади немає інформації про проведення перевірки щодо всіх суддів. Частина є, що проведена перевірка нічого не виявлено, а частина є, що немає такої інформації взагалі, чи, чи виявлено, чи не виявлено, чи проводиться ще перевірка, чи не проводиться, невідомо. Е, тотально є, що немає декларації за дві тисячі чотирнадцятий рік. Я спілкувався з тими чиновниками судової влади, вони сказали, а закон не, не передбачає, що вони повинні декларації це. Висвітлити тільки голови суду. І переважно голів судів, судів є декларації, а самих суддів немає на сайті декларації.